Відчиняємо двері нової медичної установи. Саме результатом спільної, терпеливої, наполегливої роботи стало відкриття нової амбулаторії загальної практики сімейної медицини в селі Доброгостів. Отож, у добру путь!
Доброгостівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини почала будуватись за планом з 2019 року, березня місяця. Через певні труднощі, ковід, війна, вийшло так, що на теперішній час ця амбулаторія буде працювати для мешканців села Доброгостів і Бистри.
Сьогодні ми реалізували чергову частину змін в медичній галузі первинної медичної допомоги. А саме відкривається довгожданна, так тяжко вимучена усіма мешканцями Доброгостова і Трускавецької громади Доброгостівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Це приклад того, до чого ми прагнемо. Це приклад того, як реалізована програма доступності до медицини до мешканців громад, особливо до сільських мешканців. Це найбільш болюче, найбільш трепетне таке питання. Зараз проводяться відповідні роботи в Орівській амбулаторії. І я думаю, що дуже швидко ми зустрінемося повторно з вами в черговий раз вже на відкритті слідуючого етапу Орівської амбулаторії, а можливо і найближчим часом Личнянської.
Сьогодні напередодні відзначення Дня медика, покровителя медиків, Дня Святого Пантелеймона. Дуже хороша подія в Трускавецькій громаді. Тут в Доброгостові ми відкриваємо нову, цілком нову збудовану лікарську амбулаторію. Це суттєво покращить, на мою думку, і побутові умови для медпрацівників, і для прийому всіх тих людей, які будуть мати можливість тепер вже приходити сюди. В ході будівництва амбулаторії частково приклалася в більшій мірі, зрештою, приклалася державними коштами обласна державна адміністрація. Нам була передана вже збудована будівля, ну, всередині сирець. Проводка поміняна вже за наші кошти, опалення, ну, вже сам ремонт і закуплення обладнання, меблі, це все вже якби за кошти громади. В сумі це все було інвестовано 2 мільйони 800 тисяч гривень. Ну, але знову ж таки, скільки б воно не коштувало, здоров'я людей важливіше, і навіть і утримання цієї амбулаторії, щоб вона була завжди такою красивою, не тільки на відкриття, а й постійно-постійно, вона дарувала радість здоров'я людям, ми на це гроші жаліти не будемо.
Бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали.
Передусім хочу подякувати голові Львівської обласної військової адміністрації Максиму Козицькому, обласній адміністрації загалом, міському голові Андрію Кульчинському та всім дотичним, хто мав в тому чи іншому степені, так би мовити, якусь дотичність до відкриття цієї амбулаторії, яка дозволить мешканцям села Доброгостова отримувати медичні послуги, не покидаючи населений пункт. Тобто частину медичних послуг вони зможуть отримувати тут. Я вважаю, це надзвичайно корисно і важливо для громади.
А ми ще, а ми ще потанцюємо, і металом зціли наші рани.
В попередній амбулаторії були кабінет лікаря, медсестер, але там не було належних умов, площа була менша, були, скажімо так, санітарні умови винесені за межі амбулаторії, що фактично не є придатним і по нормативам на це теперішній час не відповідало. Амбулаторії завдяки старанням нашої адміністрації, найперше, бо вони там пробивали зараз Трускавецький центр первинної медико-санітарної допомоги, меру міста, депутатському корпусу, цю амбулаторію запустили, доробили, допрацювали, доукомплектували. І сьогодні ми відкриваємо цю амбулаторію, яка, я сподіваюся, допоможе нам, найперше медичним працівникам, працювати з більшою віддачею, бо є ліпші умови, є вільніші кабінети, є вода, є туалети, є дуже багато нового обладнання. Ну і однозначно для громади наших сіл це є великий плюс, тому що тут і для дітей є куточок дитячий, і з площадкою дитячою, і всередині килимочок, і крісла, і столики, і розмальовки, і телевізор. І нові у нас пеленальні столики, і ростоміри, і вага, і для очей перевірка маємо апарати. Ну, комп'ютери нові дуже важливо, тому що в наш час, скажімо, комп'ютеризації, без цього не можна було працювати. Нова апаратура, звісно, пришвидшує обслуговування населення. Завжди раді будемо бачити всіх в нашій амбулаторії новій. Амбулаторія буде працювати з 9 до 18, субота, неділя, вихідний. В інший час, будь ласка, приходите, всі, хто тут треба, кому, значить, на допомогу, профілактичні звернення. Ми стараємось допомогти як можемо. У нас черг немає, додаткових записів фактично у нас немає. Людина як звернулась, в той самий день вона, ну 99%, що вона отримує допомогу. Таких проблем немає.